Тож, нагадаю, сьогоднішня наша тема – підтримка армії. І ми у студію запросили для цього експертів. Події, що розгортаються сьогодні в Україні, не можуть не турбувати людей, бо стосуються вони як майбутнього країни, так і кожного її громадянина. У цей складний період особливу увагу привертає до себе стан української армії. У нас в гостях Наталія Холодова, спікер громадського сектора. Скажіть, дійсно такі акції потрібні зараз? І чи брали ви особисто участь?
Потрібні. Ну, так як ми говорили за армію, можна я скажу. Я там особово відвідувала цю частину в Гвардійському і зрозуміла так від себе, що нам потрібні не натовпи е, мобілізованих, яких вони, може, і не хочуть, вони б залишилися б вдома. Но їм сказали, вони побоялись закону, вони прийшли. Но вони не зовсім згідні е, з то, що відбувається в країні, не згідні з Майданом, і вони не готові, я думаю, захищати. І нам потрібні патріоти, які прийшли б, там, незалежно від віку, навіть взяти наших афганців. Вони навіть, ці діти, можна сказати, діти, там вісімнадцять-двадцять років, вони їм там в сини годяться, але вони більш боєздатні і можуть захистити нашу країну.
Ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Ви в прямому ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка. Так, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Добрый вечер. Меня интересует такой вопрос. Существует ли адресная м, как, поддержка военнослужащих, те, которые служили в Крыму?
Угу. Можете відповісти, Костянтин, будь ласка.
Алло.
Да, оце в тому числі один із пунктів, про який ми говоримо, що громадський сектор Дніпропетровщини створив і створює далі базу даних людей, дніпропетровців, земляків, хто готовий прийняти сім'ю татарську з Криму, військовослужбовців, які постраждали, хто тимчасово хотів би тут бути, знайти житло і так далі. І тому в мене прохання озвучити одразу зразу два телефони і наша сторінка «Громадський сектор Дніпропетровськ», куди звертатись цим людям, і в нас вже є такі, хто приймає і готовий прийняти, щоб це дніпропетровці, я дуже вас прошу, не тільки Львів, не тільки Тернопіль, а й Дніпропетровщина особистим прикладом повинна показати Донецьку, Харкову і Луганську, що ми не дозволимо анексії, підтримуємо цих людей. Будь ласка.
А скажіть мені,
Допомога даних біженцям з Криму. І вже декільком сім-, декільком сім'ям ми вже забезпечили, е, жи-, житлом і продовжується.
а скільком?
Давайте, давайте телефони для допомоги, ми зараз так
Ну, декільком, це скільком?
Я, давайте підтримуємо, давайте об'єднуватися.
їх і не озвучимо в ефірі, Денис. Давайте телефони.
Ну, дві, три сім'ї, десять
Да.
Наталя, ілі зараз ви кажете
сімей, двадцять один.
Да. Я телефон нуль п'ятдесят триста сорок два вісімдесят сім сімдесят п'ять.
телефони, але потім будемо після ефіру.
Підтримує, давайте підтримуємо разом наших співвітчизників, щоб вони, е, певності додамо, що ми разом, що ми одна країна, що з нами Бог, щоб у нас не було ніяких розголосів.
Дякую, ми зрозуміли. Панове, от ви не будьте байдужими і давайте разом, як можемо, захищати нашу батьківщину. Це було ток-шоу «Наживо». Дякую, що дивилися сьогодні. Всім спасибо.